Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас швидкий і знову ж таки смачний рецепт, рецепт домашньої ковбаси. Для приготування нашої страви будемо використовувати м'ясо свинина чотири кілограми, сало сімсот грам, часник чотири головки середнього розміру, черева свинячі, а також насадку із машинки для начинення ковбаси, одну столову ложку спецій, тут у мене суміш спецій різних прянощів, хмелі сунелі, ну будь-яка, будь-які спеції, які вам подобаються, комбінуйте. І одну столову ложку без гірки солі. Ось так це все має вигляд. По черевам свинячим. Обов'язково їх, звісно, важкувато чистити. Можете придбати будь-яку іншу оболочку, в магазині вибір є. Якщо все ж таки у вас черева свинячі, то прийдеться їх почистити. Зараз розповім як. М'ясо ми нарізаємо з такими невеликими шматочками разом із салом. Додаємо сюди наші спеції, сіль, <clears throat> добре перемішуємо. Черева ми добре вичищаємо, після чого ми їх замочуємо у стакані води. Вода у нас солена, на стакан води одна столова ложка солі і замочуємо наші черева. Почищені, вже відмочені ці черева свинячі ми надягаємо на насадку і вручну шматочки м'яса з салом і спеціями ми, скажімо так, начиняємо ці черева свинячі. У нас виходять ось такі ковбаски. Можете смажити, бачите, от я люблю, коли більш, скажімо так, вона жирніша. Я люблю е- і заморозити трішки, а також можете смажити одразу. Перед тим, як смажити, друзі, на деко наливаєте трішки води. Обов'язково, пів стакана десь води. І ось така ковбаска у нас виходить. Як ви бачите, абсолютно нічого складного по інгредієнтам, лише деяка заморочка із чищенням черев цих свинячих. Але, повторюсь, можете замінити їх якимось іншими натуральними оболочками, які є в магазині. Все, ось наша ковбаска. Повірте, неймовірно смачна і прикрасить будь-який стіл на будь-яке свято. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми рецептами. До нових зустрічей!